Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Савченко Віталій Миколайович народився 27 січня 1981 року в селі Павлівка Машівського району Полтавської області. Після закінчення місцевої школи у 1997 році вступив до навчання до СПТУ номер 17 міста Полтава. Працював у обласному центрі будівельником. На захист України від російських окупантів пішов 13 серпня 2024 року. Був радіотелефоністом 2-го штурмового спеціалізованого взводу 2-ї штурмової спеціалізованої роти штурмового спеціалізованого батальйону військової частини А-4638. Загинув 22 грудня 2024 року на Луганщині в районі населеного пункту Нововодяне Сватівського району Луганської області. У 43-річного воїна залишилася сестра.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!